Їм відмовляли через зовнішність, вагу або навіть колір волосся, а іноді в обличчя казали, що вони некрасиві чи застарі для ролі, та навіть називали потворною свинею, радивши забиратися туди, звідки приїхали. Ви на каналі знаменитості та зірки шоу-бізнесу, і в цьому випуску мова піде про те, чому найуспішніші акторки Голлівуду не відповідали стандартам краси та чи вдалися вони до змін заради ролей. Але перед переглядом прошу поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Рудоволоса Джесіка Чейстен з юних років не вписувалась в голівудські стандарти. Продюсери і режисери говорили їй, що її світла шкіра, вогняне волосся і нестандартна зовнішність – суцільна купа недоліків. На початку нульових їй говорили, що вона не схожа на зірку і що в неї немає потрібного голівудського шику, незважаючи на те, що вона мала театральну освіту та її акторська техніка була на вищому рівні, режисерам вона здавалась занадто серйозною для масового кіно, легких комедій або телесеріалів, що у нульові були найбільш популярними. Але Джесіка не полишала спроб та продовжувала ходити на кастинги. І сьогодні 48-річна акторка – одна із головних зірок Голлівуду, володарка чисельних престижних нагород, серед яких «Золотий глобус» та премія гільдії кіноакторів за роль у фільмі «Ціль номер 1» 2012 року, а також вона лауреатка премії «Оскар» за головну роль у фільмі «Очі Теммі Фей» 2021 року. Найвідоміша білявка Голлівуду Різ Візерспун в чисельних інтерв'ю розповідала, що їй часто не брали на ролі, тому що вона була занадто маленькою, занадто милою або не вписувалася в типаж головної героїні. Голлівуд у 90-ті був орієнтований на відверті пишногруді образи, а мініатюрна білявка з дівчачою зовнішністю не завжди потрапляла під стандарти. Перед зйомками «Білявка в законі» на початку 2000-х Різ доводилося боротися за головну роль. Продюсери спочатку не були впевнені, що вона зможе зіграти одночасно розумну та легковажну на вигляд дівчину. Але в результаті ця комедія стала справжнім кіношедевром та зібрала у кінопрокаті 141 мільйон доларів при бюджеті 18. Сьогодні 49-річна Різ – відома акторка і продюсерка, яка отримала широку популярність і визнання за свої ролі в кіно та на телебаченні. Вона здобула премію «Оскар» за найкращу жіночу роль у фільмі «Переступити межу» 2005 року та ще кілька раз була номінована на цю нагороду. Також Різ – володарка премії «Золотий глобус», Еммі та Бафта.
Справжня легенда кіно і володарка рекордних трьох премій «Оскар», дев'яти золотих глобусів та ще великої кількості нагород, Меріл Стріп на початку кар'єри натерпілася від продюсерів та режисерів. Талановита дівчина не відповідала актуальним на той час стандартам краси. Зокрема, коли 26-річна Меріл прийшла на проби фільму «Кінг-Конг», продюсер Діно Де Лаурентіс почав кричати на колегу італійською: «Навіщо ти надіслав мені цю свиню? Вона ж потворна». Однак Діно не знав, що Стріп чудово знала італійську, та відповіла йому, що їй дуже шкода, що вона його розчарувала. Варто зазначити, що Меріл починала свій шлях у 70-ті, коли кіно робило ставку на лялькову привабливість та гламур, а її зовнішність режисери називали надто європейською, надто серйозною, а іноді взагалі ніякою. До того ж вона закінчила Єльську школу драми, що, як не дивно це прозвучить, у ті часи режисерам не дуже подобалась. Жінка, яка заявляє про себе як про сильну актрису з академічним бекграундом, викликала підозру та опір у багатьох продюсерів. Але, незважаючи на важкі правила системи, Меріл Стріп навіть і не думала здаватись, та вже у 1978 році отримала свій перший Оскар за роль у фільмі «Мисливець на оленів». На сьогодні її талантом та різноплановістю ролей захоплюються як критики, так і глядачі по всьому світу, а її кар'єра триває вже понад 5 десятиліть. Незважаючи на талант і виразну зовнішність Наомі Вотс, кастинг-директори часто говорили їй, що вона недостатньо особлива або занадто звичайна для головних ролей. А режисери просто не бачили у ній потенціал. До того ж, Наомі була близькою подругою Ніколь Кідман і довгий час на неї дивилася через призму цієї дружби. Ніколь домоглася успіху раніше і часто її порівнювали з Вотс не на користь останньої. Тож у Наомі був довгий період, коли вона працювала моделлю і навіть підробляла за кадром, тому що після чисельних проб їй навіть не дзвонили. Кар'єра акторки зрушилася з місця, коли вона отримала пропозицію від модного на той час режисера Девіда Лінча. Головну роль у фільмі «Малхолланд Драйв» вона зіграла, коли їй виповнилося 33 роки. У цей час вона з'ясувала, що це майже предпенсійний вік для акторки. Їй казали, що краще зніматися скрізь, де можеш, до 40, тому що потім пропозицій не буде. Але, як з'ясувалось, цей час для Наомі став навпаки часом успіху. На сьогодні 56-річна Наомі Уотс – відома акторка, яка здобула визнання критиків і глядачів за свої глибокі й складні ролі. Вона була номінована на дві премії «Оскар» за ролі у фільмах «21 грам» у 2004 та «Неймовірно» у 2013.
Також вона отримала кілька номінацій на «Золотий глобус» і премії «Бафта», а її робота в психологічних драмах і трилерах відзначена чисельними нагородами на міжнародних кінофестивалях. Володарка премій «Оскар», «Золотий глобус», «Еммі» та «Бафта» Кейт Вінслет з юних років брала участь в аматорських постановках у школі та в місцевому молодіжному театрі. Однак її шлях до слави був тернистий. В інтерв'ю Кейт зізнавалась, що страждала від надмірної ваги, однокласники постійно називали її жирною та знущалися над її зовнішністю, а її акторські прагнення тільки підсилювали їхню небажану увагу. До того ж, у театральній групі їй часто не давали головних ролей через її вагу, а коли їй було 14, викладач акторської майстерності сказав, що на успіх їй розраховувати не варто, бо вона в кращому разі гратиме ролі товстушек. У 1992-му Кейт зіграла роль доньки огрядної жінки в телевізійному фільмі «Англосаксонські погляди», і випадковий коментар режисера під час зйомок про схожість Кейт з актрисою, яка зіграла її матір, глибоко її ранив. Акторці на той момент було всього 17 років, і вона прийняла рішення схуднути. А вже через декілька років вона була визнана однією з найкрасивіших британських акторок, чому сприяла роль Роуз у фільмі «Титанік», яка стала для акторки справжнім випробуванням на витривалість. Зараз Кейт 49, та її успішна кар'єра продовжується. Протягом своєї акторської кар'єри Меггі Джилленгол часто доводилося стикатися з негативними відгуками про свою зовнішність. Перше визнання акторка отримала за роль у фільмі «Секретарка», коли їй було 25 років, що по міркам Голлівуду було, м'яко кажучи, запізно. У деяких інтерв'ю Меггі зізнавалася, що багато речей у Голлівуді її, як і раніше, розчаровують. Зокрема, коли їй було 37, їй відмовила в ролі, заявивши, що вона занадто стара, щоб зіграти коханку 55-річного чоловіка. Мабуть, бажаючи змін у кіноіндустрії, Меггі сама сіла у режисерське крісло. У 2021-му вона випустила свій перший фільм «Незнайома донька», який на Венеціанському кінофестивалі отримав приз за найкращий сценарій. Однак і акторський талант 47-річної зірки заперечити важко. Протягом своєї кінокар'єри Меггі була номінована на премію «Оскар», а також отримала кілька номінацій на «Золотий глобус» та премію «Бафта».
Виконавицю Керрі Бредшоу у культовому серіалі усіх часів Сару Джесіку Паркер довгий час цькували за її зовнішність. Вона почала грати на Бродвеї в 11, а потім знімалася в підліткових фільмах, але коли вона подорослішала, перестала отримувати пропозиції. На кастингах вона багато разів чула, що вона невідповідна для головної ролі або недостатньо красива за голівудськими мірками. Навіть пізніше, коли вона вже стала зіркою, її зовнішність обговорювали у ЗМІ з критикою та упередженістю. Це її ранило, але вона не дозволила цим словам керувати своєю долею. Більше того, чути негативні коментарі на адресу своєї зовнішності Сарі приходиться і донині. Актрису неодноразово включали до списків найнепривабливіших жінок Голлівуду, що постійно тиражуються журналістами різних видань. Сара чесно зізнавалася, що такі статті зачіпають її саму та її чоловіка, актора Меттью Бродеріка. Сьогодні акторці 60, вона має 3 премії «Золотий глобус» і 4 премії «Еммі» за роль Керрі, що зробила її однією з найвпливовіших телевізійних акторок свого покоління. До того ж, її внесок у телебачення і моду визнаний по всьому світу, а вона сама стала справжньою іконою стилю. Культова акторка 90-х Вайнона Райдер на початку своєї кінокар'єри не вписувалася в образ класичної красуні тих часів. Її зовнішність називали занадто дивною та занадто похмурою. В інтерв'ю вона згадувала, що один із продюсерів якось їй сказав: «Подивися на себе в дзеркало, ти ніколи не будеш зіркою, ти некрасива». Ця фраза вразила її, але не зупинила. Вайнона з юності тягнулася до нестандартних ролей, похмурих персонажів, інтелектуального кіно. А у той час студії хотіли сонячних глянцевих героїнь, тож на кастингах у більшості випадків їй часто відмовляли. Через це вона страждала від невпевненості та соціальної тривожності, що заважало їй проявити себе на кастингах повною мірою. Іноді вона просто йшла з прослуховувань, так нічого і не сказавши. Але успіх у фільмах «Дракула», «Маленькі жінки», «Клаптева ковдра» та «Перерване життя» показав, що Вайнона велика драматична акторка. Вона була двічі номінована на премію «Оскар», отримала кілька номінацій на «Золотий глобус» і премії гільдії кіноакторів. Зараз Вайноні 53 роки, і вона продовжує з'являтись у кіно. Звісно, що в неї була велика перерва у кар'єрі через певний скандал, але це тема вже для іншого відео. Напишіть у коментарях, чи цікаво вам дізнатися про неї більше.
Драматичній акторці Керрі Малліган у свій час відмовляли в усіх театральних школах, до яких вона подавала заяви. Її типаж не завжди підходив під звичні голівудські стандарти головної героїні. Як британська актриса, яка зосереджувалась на театральній і драматичній роботі, вона довго не могла пробитися у великий голівудський прокат. Її шлях був більш пов'язаний з якісним драматичним кіно та телевізійними проєктами. Поворотним моментом у кар'єрі Керрі стала роль у фільмі «Гордість і упередження» 2005 року. На сьогодні у списку нагород 40-річної акторки премія «Бафта» у 2010 році за найкращу жіночу роль у фільмі «Виховання почуттів», премія «Вибір критиків» за роль у фільмі «Дівчина, що подає надії» 2020 року. Напишіть, чи подобається вам ця акторка та чи є фільми за її участю серед ваших улюблених. Мінді Калінг має нестандартну зовнішність за мірками Голлівуду. Її батьки родом із Індії переїхали до Сполучених Штатів за кілька років до її народження. З юності вона проявляла свій комедійний талант та виступала на сцені. Та почавши спроби пробитись у кіно, вона почала чути, що вона смішна, але на екрані люди хочуть бачити інших. Мінді розповідала, що їй пропонували лише маленькі ролі на кшталт працівниці кол-центру, лікарки чи асистентки з карикатурним акцентом. Коли вона починала як сценаристка шоу The Office, багато хто не вірив, що вона може бути ще акторкою. Їй говорили, що вона хороша за кадром, але в кадр лізти не треба, бо люди не захочуть дивитися на когось, хто має такий вигляд, як вона. Але Мінді це не влаштовувало, тож вона сама написала собі роль Келлі Капур. І як знають усі прихильники цього серіалу, шоу мало шалений успіх багато років поспіль і на сьогодні вважається культовим. У 2007-му разом з іншими акторами «Офісу» Мінді отримала премію гільдії сценаристів Америки за цей серіал, а у 2015-му отримала премію Satellite Award за кращу жіночу роль у комедійному серіалі «Проєкт Мінді». Зараз їй 45, і її успішна кар'єра продовжується. Ось такі сильні героїні цього випуску, які не стали миритися з обставинами та наполегливо йшли до своєї цілі. Напишіть, чи приходилось вам отримувати негативні коментарі щодо своєї зовнішності, ваги, а можливо й голосу. І як зазвичай ви реагуєте на подібні небажані коментарі і поради. Дякую за увагу до каналу, ваші лайки та підписки. Спокійних вечорів та до нових зустрічей на каналі Знаменитості та зірки шоу-бізнесу.